Ще до появи Діснея, де Аладдін майже копія Тома Круза, а Джин Робі Вільямс, цей герой уже давно мандрував екранами світу. Але який із них Аладдін найкращий і який найзагадковіший? Усім привіт! І я зібрала для вас топ усіх Аладдінів, які точно вас здивують. І першим у нашій добірці мультфільм «Пригоди принца Ахмеда» 1926 року. Цей мультфільм – справжня кінематографічна коштовність, про яку мало хто знає. «Пригоди принца Ахмеда» – найстаріший повнометражний анімаційний фільм, який дійшов до нас. Він вийшов ще у 1926 році і вважається одним із перших великих експериментів у світі мультиплікації. Що робить цей фільм унікальний? Його створила Лотте Ранінгер, німецька аніматорка, яка працювала в унікальній техніці силуетної анімації. Вона вручну вирізала персонажів із чорного паперу та знімала їх покадрово на склі. Це була надзвичайно складна робота, виробництво фільму тривало аж 3 роки. У цій історії є перші кінематографічні риси Аладдіна, адже в ній з'являється чарівна лампа і захопливі східні мотиви. Що цікаво, мультфільм довго вважався втраченим. У 1945 році під час Другої світової війни оригінальні плівки зникли, але через десятиліття архівісти змогли знайти і відновити його. Аладдін та його чарівна лампа – дві короткометражні серії із мультсеріалу «Моряк Попай» 1939 року. Чи могли б ви уявити, що Попай-моряк одного разу опиниться у світі казок «Тисячі і однієї ночі»? Це були роботи легендарної студії Флейшер, яка тоді була головним конкурентом Діснею. Вони зробили ставку на гумор, яскраві фарби та пародійний підхід, і у мультфільмі Попай традиційно жуючи шпинат стає власником чарівної лампи та стикається із чаклуном, який схожий, до речі, на класичного діснеївського Джафара.
Хоча на той час ще не існувало мультфільму «Аладдін» від Діснею. Джин у цьому фільмі неймовірно смішний. Він більше схожий на недолугого велетня, ніж на могутнього духа. Цей мультфільм показує, як уже у 30-х роках історія про Аладдіна почала входити в поп-культуру Америки. Багдадський злодій 1940 року. Фільм розповідає про молодого вуличного злодія Абу, який разом із вигнанцем принцем Ахмедом проходить випробування на честь, дружбу та кохання. Вони стикаються із чарівниками, літаючими кіньми, гігантськими джинами і, звичайно ж, злющим великим візиром Джафаром. Спецефекти випередили час. Режисер Майкл Пауелл використав передові для того часу технології, щоб створити літаючі килими та магічні істоти. До речі, один із найцікавіших фактів цього фільму – він частково знімався в США та Великобританії під час Другої світової війни, що в свою чергу ускладнювало його виробництво. Фільм мав значний успіх у глядачів і був відзначений премією «Оскар» у трьох номінаціях – операторська робота, робота художника і спецефекти. «Тисяча і одна арабська ніч» 1959 року мультфільм. Цей мультфільм не зовсім класична адаптація «Тисяча і однієї ночі», а скоріше пародія на східні казки, створена у впізнаваному американському стилі. На відміну від традиційних арабських казок, тут багато сарказму, карикатурних персонажів і комічних ситуацій. Джин тут не могутній дух, а веселий бовдур, що більше створює проблем, ніж допомагає. Цікава деталь – це перший повнометражний мультфільм про Аладдіна, створений у США. Він хоч і не був мегапопулярний, але став основою для майбутніх анімаційних версій цієї історії. Чарівна лампа Аладдіна 1966 року. Це радянський фільм, одна з найвідоміших екранізацій історії про Аладдіна, створена в Радянському Союзі. Він став справжнім дитячим хітом завдяки своїй яскравій атмосфері, казковій музиці та неперевершеній грі акторів. Хоча зйомки відбувалися не в Багдаді, художники постаралися створити атмосферу справжньої арабської казки, використовуючи яскраві костюми, декорації та музику. Принцеса ж Будур не просто красива, а й смілива. У цій версії принцеса не пасивний персонаж, а дівчина, яка чинить опір злу та допомагає Аладдіну. Джин у цьому фільмі не типовий комічний персонаж, а справжня грізна сила, яка може як допомогти, так і знищити. Основні зйомки чарівної лампи Аладдіна проходили в Криму. Зокрема, багато сцен було знято в Бахчисарайському палаці, який чудово передав атмосферу східної казки. Також використовували локації в околицях Судака та Ялти.
Аладдін і його чарівна лампа – американський телефільм 1986 року. Це чарівна пригода з несподіваними акцентами. Цей американський телефільм – одна із маловідомих, але цікавих екранізацій класичної казки. На відміну від багатьох версій, ця стрічка зроблена наче у театральному стилі та більше нагадує якусь казкову виставу, ніж типове кінематографічне фентезі. Аладдін не тільки хитрий, але й більш емоційний герой. Тут показаний не як класичний авантюрист, а як здебільшого мрійник. Видно, що бюджет був обмежений цієї стрічки, і найцікавіше те, що фільм був показаний лише один раз, 14 липня 1986 року, після чого в прокат не виходив. Аладдін теж 1986 року, американський фільм про хлопчика Ларі і чарівну лампу. Цей фільм розповідає нетрадиційну інтерпретацію класичної казки. У центрі сюжету хлопчина, який знаходить чарівну лампу і випускає з неї джина, що провів у полоні цілих 200 років. Звичайно, юний герой починає користуватися своєю новою силою, але згодом зрозуміє, що бажання не завжди приносить бажані результати. Фільм, хоч і має елементи казки, більше фокусується на питаннях підліткової ідентичності, вибору та наслідків своїх рішень. Цікава деталь, ця стрічка не була великим хітом в прокаті, але завдяки своїй оригінальності здобуває певну популярність серед любителів менш традиційних адаптацій казок. «Тисяча і одна ніч» 1990 року. Це комедійна екранізація арабських казок, таке собі попурі, яка поєднує в собі елементи класичних розповідей із гумористичним підходом. Фільм знятий в стилі, який дозволяє глядачам побачити традиційні східні сюжети через призму легкості, свіжості та дивного гумору. Аладдін – мультфільм студії Walt Disney 1992 року, Повернення Джафара – другий мультфільм 1994 року та Аладдін і король розбійників – продовження 1996 року. Отже, це мультфільм-легенда, яка стала класикою, отримавши дві премії «Оскар» та зібравши в світовому прокаті більше 500 мільйонів доларів. Джин був написаний спеціально для Робіна Вільямса, і його образ став віддзеркаленням самого актора. Вільямс привніс в образ Джина свою енергію, гумор та імпровізацію. І Джин став одним із найяскравіших персонажів, звісно, у цій історії. Пісня «A Whole New World» стала хітом, вигравши Оскар за кращу оригінальну пісню та «Золотий глобус». Ця пісня була практично завершена за одну ніч, коли аніматори не могли визначитися із потрібним стилем. Автори ризикнули і не прогадали. Якщо ж брати до уваги головних персонажів, то багато з них також мають свою цікаву історію створення. До прикладу, свою зовнішність Аладдін перейняв від Тома Круза, а образ Жасмін був описаний із сестри одного з аніматорів мультфільму.
Перший лицар при дворі Аладдіна 1997 року. 12 століть тому у Барсі злий брат султана Аладдіна прагне заволодіти чарівною лампою з джином. Його рятує простий американський підліток, який знайшов цю лампу серед старого мотлоху. З'являється джин та переміщає хлопця в часи магії та чудес. Аладдін – індійський фільм 2009 року. Аладдін – сирота, над яким з дитинства знущаються його однокласники зі своєю бандою, але його життя змінюється, коли Жасмин дає йому чарівну лампу, і в ній живе, звісно, Аладдін – геній. Це індійський фільм, який намагається внести свіжий погляд у класичну історію Аладдіна. У цьому фільмі Джин не просто слуга, що виконує бажання, а активний персонаж, який теж переживає свої емоції і показує цікаві риси характеру. «Тисяча і одна ніч. Аладдін і Шехерезада» – італійський фільм 2012 року. Пам'ятаєте діснеївського Аладдіна? Забудьте. У цьому фільмі Аладдін зовсім інший і Жасмін не в головних ролях. Тутешній Аладдін, як повідомляє Шехерезада, чесний швець. Отож, там є і Шехерезада, і Жасмін, найсимпатичніший Джафар за всю історію екранізації. І це небезпечний факт. Втім, ви вже зрозуміли, що в цьому фільмі все не так просто, як ми звикли думати. Не дивлячись на всю хаотичність у сюжеті відомої історії, міні-серіал затягує та обіцяє лихі повороти сюжету. Нові пригоди Аладдіна 2015 року. Це французька кінокомедія. У 2018 році було випущено сиквел під назвою «Абсолютно нові пригоди Аладдіна». Одного разу владний султан, вирішивши, що його прекрасній доньці пора б уже заміж, наказує прислузі підшукати їй нареченого. Підступний візир не розгубився і привів до палацу свого племінника, який відразу ж зачарував усіх дівчат, окрім самої принцеси. Справа в тому, що принцеса, гуляючи по вулицях Багдада, зустрілася з красеним злодієм із чорними кучерями. Аладдін, ви чули моє ім'я 2019 року. Це казкова історія починається із могутньої чарівниці Маліки, що укладає свого помічника Хасана в чарівну лампу за зраду. Через 500 років у місті Багдад народжується хлопчик на ім'я Аладдін, який є справжнім власником лампи та її сили. Пригоди Аладдіна 2019 року теж. Це сімейний фільм із жанром фентезі та пригод. В прекрасній країні, багатій на скарби, яка несподівано потрапила до влади зловісного чаклуна, Аладдіну та його друзям доведеться зібратися разом.
І останній фільм, найбільш відомий, пригодницький мюзикл режисера Гая Річі від студії Walt Disney Pictures. І це адаптація одноіменного анімаційного фільму Діснея 1992 року. Гай Річі хотів зняти нарешті фільм для своєї сім'ї. Зйомки проходили у Великобританії та Йорданії. Вілл Сміт танцював, але не завжди. У складних сценах за нього танцював дублер, професійний хореограф і танцюрист Нікі Андерсен. Нова пісня принцеси Жасмін була написана спеціально для цього фільму. Це не ремейк старої пісні, а абсолютно нова композиція. Вона стала справжнім гімном сили голосу жінки і була висунута на Оскар. Цілу Аграбу побудували з нуля. Це величезний знімальний майданчик, де розміщувалися ринки, палаци і вузькі вулички. І все це побудували у Великобританії в пустельному регіоні Сурей. Декорації займали більше 10 тисяч квадратних метрів. Мена Масуд Aladdin був майже нікому невідомий. Актор, який зіграв головну роль, був повністю новим обличчям для Голлівуду. Його обрали після масштабного кастингу, на якому переглядали тисячі претендентів. До речі, після цього фільму він зізнався, що довгенько не отримував нових ролей, хоча всі вважали його зіркою. Жасмін стала ще сильнішою героїнею, і на відміну від версії 92-го року, у фільмі 19-го Жасмін хоче стати султаном і відкрито говорить про права жінок. До речі, її роль стала дуже впливовою серед молодої аудиторії, особливо, до речі, у арабських країнах. Дякую всім за увагу. Пишіть у коментарях, який Аладдін вам сподобався найбільше, які персонажі ви б хотіли розглянути у плані їх часової еволюції. Я спробую робити такі відео для вас.